Всім привітики! Давненько мене тут не було, виправляюся. З вами Olya ProVoice, ви на моєму каналі. Я педагог з вокалу, і сьогодні буде дуже корисне відео. Ми розберемо три вправи для розвитку рухливості та гнучкості вашого голосу. А що вам це дасть? Це вам дасть змогу співати мелізми. А мелізми – це такі прикраси в музиці, які зазвичай проспівуються в швидкому темпі. Також ці вправи допоможуть вам знайти вібрато або удосконалити вже те вібрато, яке у вас зараз є. І перед тим, як переходити до вправи, давайте трішечки підготуємо наш голос, тобто давайте зробимо такий звук і, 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 наче підкидаємо нашу гортань. І, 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 а, а. Ми зараз її підготували і тепер можна вже співати. Перша вправа. Співаємо звук мі на двох нотках достатньо в швидкому темпі. Показую. Мі, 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 мі. А назад ми трішечки змінимо ритміку, і наша вправа виглядатиме так. Мі, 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 мі. Зараз я програю цю вправу не співаючи, для того, щоб у вас була змога потренувати різні голосні ма, мо, ме, му. Я граю, а ви співайте. Поїхали.
І змінюємо. Молодці! Друга вправа вже трішки інша, тут більше нот. Ми будемо співати тут одразу а, різні голосні. Це будуть І, Е та А. Покажу, як це виглядає. І, Е, А. Запам'ятали. І, Е, нагору. Однаково два рази зробили. І потім А, А. Угу. Пам'ятаємо, для того, щоб ваш голос був рухливий, ви маєте бути тут достатньо розслаблені, але не занадто. Тобто і, е. Якщо геть немає зусиль, скоріш за все, не вийде сформувати цей звук. Вам треба такий середній тонус, середній зусилля ваших м'язів. Поїхали. І, Е, А, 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 І, Е, А. Звісно, ваш голос може трішки не встигати за мною, це нормально, тому що ми тут співаємо в достатньо такому швидкому темпі. Але чим більше ви будете повторювати цю вправу, практикувати, вам буде все легше і легше. Тепер я вам граю не співаючи, і ви можете таким чином теж тренувати взагалі різні голосні. Ви можете співати все на І, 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 або все на А, або на О, або на Е. Тому граю для вас. Поїхали. One, two, three, four.
І на вас чекає ще одна вправа, вона вже трішки складніша. Ми будемо співати мажорну пентатоніку і давайте використаємо, наприклад, звук А. Все на А. Показую, як звучить ця вправа. А. Пробуємо. А. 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 Назад. А. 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 І знову ж таки ви можете пропрацьовувати під ці самі нотки різні голосні, тому я вам зараз зіграю і не буду співати. Не дякуйте. Хоча дякуйте. Лишайте коментарі, ставте вподобайки. Готові? І назад.
Це були три чудові вправи для розвитку гнучкості та швидкості твого голосу. Пам'ятай, що за один раз нічого не відбувається, потрібна систематичність. Тому щодня знаходь по десять-п'ятнадцять хвилин для того, щоб зробити ці вправи. І я впевнена, результат прийде неодмінно. Пиши в коментарях, наскільки це було корисно, які у тебе відчуття після пропрацювання цих вправ. З вами була Olya ProVoice, побачимося в наступних відео.